Для тих, хто не розуміє, чим відрізняється гібридне насіння від сортового, пояснюємо прямо зараз. Дивіться, тут більш вирівняні плоди, вони не уражені хворобами і шкідниками. Тут трішки різної форми, але зате можна збирати насіння з такої моркви і висівати на наступний рік. Гібридне насіння потрібно купувати кожного року, тому яке краще обираєте самі. Кожну будемо куштувати. Це Les Saintes, зараз глянемо на серцевину. Середньостиглий гібрид моркви. Солодка, хрумка, підходить для зберігання. В принципі, всі середньостиглі і пізньостиглі підходять для зберігання. Так, це у нас каскад. Менш солодка, але соковита. Також середньостигла Кампіно. Серцевина геть маленька, її майже непомітно. На смак чудово. І останній пізньостиглий гібрид типу флаке, осіння королева. Трошки жилиста, але для зберігання саме те, що треба. Купуйте насіння в магазині «Спектр Сад».